О. Агенти змивають унітаз. Вернувся улучшений скібідіст з двома скібідістами. Ну, получив пару скібідістів. Два титана вертаються. Спікермен дає луку. По голові стрельнув. Напав на другого туалета. Камерамен Титан його базуку засунув, ногою відсунув і отдельно скібідіст коньки откинув. Спікермен прилетів. Тож поставте лайк. Спікермени вернулись. Зараз вони друг другу пожмуть руку. Все.